Бу! Іспугався, не бійся, я друг, я тебе не образю. Іди сюди, іди до мене, сядь поруч зі мною, подивися мені в очі, ти бачиш мене, я теж тебе бачу. Давай дивитися один на одного, поки наші очі не втомляться. Ти не хочеш? Чому? Щось не так.
Всім привіт! Мене звати Малий, і в цьому відео ми порефлексуємо на тему ідеальної гри. Поговоримо про велику проблему перенасищення ринку ігор та виведемо формулу для ідеального відеоігрового проекту. Тож завари собі чайку, а ми починаємо. Ідеальна гра. Що це взагалі за тезис такий? Адже для кожного ідеальна гра вона своя. Хтось вважає взірцем Відьмака 3, хтось Фростпанка, хтось і зовсім Доту 2. Для кожного геймера існує своя версія ідеальності гри, свої крючки, за які треба чіплятись, щоб гра полюбилась і запам'яталась. Але чомусь сьогодні все менше і менше ігрових проєктів чіпляє тебе. Та чому сьогодні все менше новинок запам'ятовуються? Взяти вихід нещодавнього еталонного AAA проекту китайців Вуконга. Весь інтернет буквально вибухав від сотень хвалебних коментів, всі просто називали Вуконг ідеальною грою та найкращим проектом 24-го року, але от уже пройшов приблизно місяць і про нього всі забули. І чому так? Чому про нього забули? Для розуміння сучасної відеоігрової індустрії потрібно подивитись на тенденції та тренди сучасності, адже сьогодні надзвичайно швидко змінюється спектр уваги. Ми постійно намагаємось зачепитись за щось одне, за щось таке єдине, але в розвитку світу наша увага та концентрація постійно згасає, адже мозок сучасної людини працює як коротке відео з Тіктоку, і чим коротше відео і більше в ньому екшену, тим більше шансу, що ми звернемо на це увагу і подивимось на це. Дешевий швидкий дофамін постійно навколо нас, тому увагу і привертають все новіші та новіші проекти. Але жоден не в змозі до кінця закріпитись у душі, адже вже завтра, післязавтра виходить щось нове, і ми переключаємось на нього, щоб бути в тренді, бути десь на хайпі. Сьогодення диктує нові правила всім, та студії не є виключенням. Ігри-сервіси вже не живуть більше року, а сінглплеєри, схоже, під копірку. А тому я для тебе привів формулу ідеальності гри саме для тебе, щоб ти зміг обрати серед великої кількості, великого різноманіття AAA проєктів щось те, що припаде саме тобі до душі. Користуючись моментом, хочу порекомендувати вам свою телеграм-групу Таверна Малого, в ній постійно певний двіж, ми постійно в ній спілкуємося, я там аноншу нові відео, а також питаю вас, про що безпосередньо знімати. Якщо ви хочете бачити більше мого контенту і вам взагалі подобається те, що я роблю, можете закинути пару гривень на Донателло, я буду дуже вам вдячний, тому що цей канал живе завдяки вам. Дякую вам, мої котятки. Тож, яка вона формула ідеальної гри? Перш за все, поринувши в цю тему більш детально, я вивів один важливий елемент, який є у всіх шедеврах індустрії – сюжет.
В різних ігрових проєктах сюжет різниться від філерного до глибокого та проникаючого в душу. В кожному великому проєкті, який колись став шедевром, наявний саме серединний сюжет, коли він є, він цікавий, він чіпляє, але і без нього гра розкривається та дихає. Критерії сюжету в іграх мають бути наступними. Перше, це сюжет, він повинен бути захоплюючим, з добре прописаними персонажами та цікавою історією. Також можливість для гравця впливати на розвиток сюжету. І третє, це несподівані повороти подій додають грі цікавості. Захоплюючий сюжет – це один із основних ключових елементів будь-якої гри, адже саме через історію автори проєктів зазвичай дарують нам емоції, заставляють заходити в їх проекти, та саме сюжет багато ігор продає. Сюжет у Відьмаку 3 та Baldur's Gate 3 можна назвати еталонним прикладом поєднання історії, лору та повісті, адже в цих проєктах ти на власну шкуру відчуваєш, що в тебе відбувається навколо, та проникаєшся кожним діалогом всередині гри. Ти можеш сам того не помічати, але граючи у третього Відьмака за Геральда і допомагаючи селянину відбитись від монстра в лісі, ти проникаєшся лором всього всесвіту і плануєш, куди йти далі, невербально рухаючи в голові свій власний сюжет. Baldur's Gate 3 для мене є еталоном сюжетно орієнтованих RPG, в яких ти сам пишеш свою історію в рамках всесвіту та враховуючи ключову одну ціль, ти можеш сам прийти і приймати рішення, які прямо впливають на розвиток подій. А це вже другий важливий елемент, саме важливість для гравця впливати на розвиток сюжету. Сучасні відеоігрові проекти, які захоплюють, дуже складно представити без можливості прямо впливати на сюжет, без можливості рухати хід історії саме так, як хочеш ти, і так, як бачиш саме ти. Відьмак, Кіберпанк, Baldur's Gate та інші – це саме ті проекти, які мають ці елементи, які мають можливість рухатись вперед за рахунок основного ключа історії та тебе, як того, хто цей ключ вставляє в двері. Мені не подобаються ігри, в яких тебе водять за ручку та не дають приймати рішення, в яких геймдизайнери все продумали самостійно, і тобі потрібно лише насолоджуватись проектом та платити їм по за проект.
$300.
Ну і звісно, куди без поворотів подій, адже ігри вже давно стали чимось більшим, ніж просто розваги. Тому і підхід до написання сценаріїв в більшості такий самий, як і в звичайному кіно. Повороти подій, нові ідеї – це саме ті ключі, плюси, які хороші сценаристи мусять додавати у сюжет з метою зробити його саме таким, який він має бути. Але не сюжетом єдиним. Другим у формулі має бути безпосередньо геймплей, адже без продуманого та класного геймплею сюжетно орієнтовані ігри стають лише нішевим проектом. Disco Elysium – прекрасна гра, але вона не є культовою. Detroit Become Human, Dreamfall, Plague Tale Requiem – це воістину Прекрасні відеоігрові проекти, але геймплейно в них немає тієї глибини, через яку так люблять God of War чи Skyrim. Геймплей в іграх має включати в себе баланс, тобто гра має бути достатньо складною, щоб бути цікавою, але не настільки складною, щоб відштовхувати. Різноманіття, тобто широкий спектр завдань, міні-ігор, режимів, щоб уникнути одноманітності. Інтуїтивність, управління та механіки повинні бути зрозумілими і логічними. А також захопливість. Гра має постійно підтримувати інтерес, пропонувати нові виклики та відкриття. Ці ключі відкривають перед гравцем саме ту важливу взаємодію, яка робить із кіно відеоігру. Можна напхати крутий книжковий сюжет, але залишити гру без взаємодії, тоді вийде кінцо, яке буде захоплювати, але в яке ти не повернешся або кинеш, адже, як я вже казав, сьогодні важливо втримати увагу геймера. Саме взаємодія із світом та різноманітність ігрових механік робить проект живим, та саме завдяки цьому елементу буде працювати попередній вплив на сюжет напряму. Без геймплейних елементів будь-який прописаний сюжет зведеться в лінійну історію, в якій гравець лише клацатиме на кнопки, подивиться фільм та забуде. Але якщо дати гравцям інтуїтивний, збалансований геймплей, прикрашений шикарним сюжетом, вони будуть ходити по всій мапі та закривати білі питаннячки, адже сам процес буде частиною їх власної історії. Але це все ще не все. Представте, що у вас в руках є хліб, тобто геймплей, на ньому є ковбаса, тобто сюжет, але без цього елементу бутерброд буде просто сухий. Аудіо та відео супровід. Так, саме графіка та звук роблять бутерброд смачним. Вони виступають тою намазкою чи тим соусом, який прекрасно поєднує хліб з ковбасою та дає гравцю смак проекту. Візуальна та звукова складова повинна бути на високому рівні, створюючи атмосферу гри. Без якісного аудіодизайну ви в житті не зможете проникнутись ні геймплеєм, ні сюжетом. Але все буде сухе та нецікаве. Саме якісний звук додає до цього всього набору нотки ідеальності. Звук, він викликає емоції в гравців. Та поринувши в якісно написану звукову яму, ти поринеш ту атмосферу разом із твоїм героєм повісті та зможеш проникнутись болем, переживанням та щастям разом із своїм персонажем. Графіка у грі має лише поєднуватись із звуком, адже графіка може бути різного стилю, головне, щоб вона доповнювала атмосферу. Не завжди реалістична графіка додає плюс проекту, згадати лише той самий Bodycam. Це мертвонароджений проект, який сьогодні нічим, окрім демки Unreal, складно назвати. А Dishonored – шикарний проект з намальованим стилем, який все рівно дає в себе зануритись. Ось головний критерій проекту. Неважливо, який стиль графіки буде, вона має бути доцільною та якісною, доповнюючи атмосферу, а не заважаючи. Аудіо та відео не мають стояти перші, адже роблячи на них акцент, гра не вийде хорошою, вона вийде красивою. Ці три поєднання є ключовими для хорошої гри, ідеальної. Але, на мою думку, слід також додати до блюда ще пару нюансів, а саме емоційний відгук. Гра повинна викликати у гравця емоцію від радості до страху і залишати післясмак. Як і в будь-якому фільмі чи серіалі, ідеальний проект — це той, який ти згадуєш навіть через рік, два, 10. Емоції, які викликає проект, це сіль до страви, адже все може бути красиво, поринаючи, але якщо гра не викличе в тебе потрібних емоцій, вона забудеться і буде лише згадкою і згаяним часом. Гра — це вино. Якщо ти п'єш і воно тобі залишає післясмак, тоді це скомпонований продукт, витриманий та той, який ти порадиш. А якщо лише напиваєшся, тоді це звичайний Болград. Нічого не маю проти Болграда, просто приклад. Також не основний, але, на мою думку, цікавий критерій, який не завжди та не всюди працює, це реіграбельність. Якщо гра заставляє тебе в неї повертатись та перепроходити, вона точно тебе зацепила. А якщо це прохідний проект, то ти пройдеш і забудеш. Але, на жаль, чи на щастя, в кожній хорошій історії є кінець, і не кожну історію ти захочеш проходити ще раз. Тому реіграбельність — це лише перець по смаку, а не основний інгредієнт блюда. Ось таку формулу я вивів, проставивши по порядку важливі ключові елементи. І наступного разу, як ти будеш грати в якийсь проект, підстав мої критерії до гри і виріши, а чи варта вона твоєї уваги, чи може просто пройти повз, щоб не витрачати на неї свій час та нерви. А з тобою був Малий, і гарної днини!